Хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як правильно та з повагою спілкуватись з людьми з інвалідністю. Діти, на нашій планеті живе дуже багато людей, які мають певну форму інвалідності. Щодня ми можемо зустрічати людей з видимою інвалідністю, але нам важливо пам'ятати, що ці люди такі ж, як і ми, зі своїми мріями, почуттями та бажаннями. Серед нас є справжні герої, це наші захисники та захисниці, які охороняли нашу країну. Але через війну вони втратили, вони отримали травму і зараз потребують нашої підтримки. Діти з інвалідністю, їм не треба спеціальні ігри чи якісь іграшки. Вони теж можуть бавитись і ляльками, і лего, як і ви. Всі люди різні, це нормально бути різними. Кожен має свої особливості. Ти бігаєш, а дівчинка пересувається на кріслі колісному. Діти, пропоную вам поглянути і подумати, що деколи люди думають, що ті, хто не чує добре, не люблять спілкуватися з іншими і користуються тільки жестовою мовою. Але це неправда. Багато людей з порушенням слуху можуть спілкуватися, як усі інші. Вони можуть використовувати слухові апарати, щоб чути, або читати по губам. Також пропоную вам подивитися, це Андрій Пишний, український банкір, який втратив слух, коли вже був дорослим. Зараз йому не завадило це досягти успіху у професії, і зараз він допомагає людям з порушенням слуху і підтримує. Наступний слайд говорить нам про те, що іноді люди думають, що ті, хто не бачить добре, можуть робити багато речей. Але насправді багато таких людей стають і лікарями, вченими, музикантами або займаються спортом. Тобто вони доводять, що можна робити все, чого ти хочеш, навіть якщо не бачиш добре. Наступний слайд нам говорить, це Руслан Рубель, спортсмен, який у сорок чотири роки повністю втратив зір. Зараз він займається спортом і також допомагає людям з поганим зором займатися спортом. Давайте з вами подивимось мультфільм, який називається «Лелека Тадей». Так.
В одному селі на старому розлогому дубі облаштував собі гніздо гордий і сміливий лелека. Діти, які жили у будинку неподалік того дуба, назвали лелеку Тадеєм. Кожної осені Тадей разом з побратимами відлітав у теплі краї, а навесні неодмінно повертався до свого гнізда. І кожного разу, коли лелека з'являвся над своїм гніздом, його повернення радісними вигуками вітали діти. Особливо раділи вони, коли бачили, що у гнізді з'являлися лелеченята, яких Тадей разом з подругою турботливо виховували, терпляче годували, навчали життєвої мудрості. Лелека Тадей завжди пильно охороняв своє гніздо, кружляючи над дубом і вдивляючись у зарості густого темного лісу, що стояв околиць села. У тих неосяжних темно-зелених просторах зачаїлося чимало його ворогів, які вже не раз намагалися зруйнувати його гніздо і викрасти дітей. Життя змусило Тадея добре вивчити звички своїх крилатих ворогів. Він знав, де знаходяться їхні гнізда, коли вони полишають їх і коли повертаються. Завдяки цьому часто навідувався до невеличкого болота на узліссі у пошуках смачної поживи для своїх лелеченят. Якось уже під кінець вдалого полювання Тадей несподівано побачив у небі над собою підступного орла. Сміливий і впевнений у своїх силах, лелека не злякався. Він змахнув крилами, стрімко здійнявся вгору і полетів. Але не в бік села, а до лісу, щоб відвести ворога від свого гнізда. Він легко загубився між верхівками дерев і незабаром цілий та неушкоджений повернувся додому. От і минулого року, коли Тадей походжав берегом річки у пошуках поживи, до його вух долетіли розпачливі крики лелеченят. «Тату, рятуй!» Тадей стрімголов полетів до гнізда, над яким хмарою кружляв коршун. Широко розпростерши свої крила, лелека накрив ними своїх діток. Він пильно вдивлявся у небо, готовий будь-якої миті захистити своє гніздо у бою, та коршун полетів до лісу. А цього року весна видалася ранньою. Сонечко щедро зігрівало землю, дуб вкрився зеленим листям, а в лелечому гнізді підростали лелеченята. Їхні крила міцніли, вони все довше випробовували їх у небі і вже готові були полишити батьківське гніздо.
А підступний двоголовий орел не відмовився від своїх злочинних намірів. Одного дня він знову прилетів до дуба, і знову Тадей відчайдушно кинувся захищати свою оселю. Цього разу двобій був ще жорстокішим. Навколо віхолою кружляло пташине пір'я, а в небо злітали розпачливі крики. Та як тендітному лелеці здолати великого хижого птаха з міцним, як кремінь, гачкуватим дзьобом? І Тадей уже подумки прощався з життям, зі своїм дубом і рідним гніздом. Несподівано поруч з ним з'явилося троє лелек, потім ще п'ятеро, а ще за мить ціла хмара лелек. Серед них Тадей помітив і двійко своїх синів. Швидко згуртувавшись, побратими кинулись на ворога, били його крилами, шматували дзьобами, аж поки той бездиханним не впав додолу. Закривавлений і знесилений Тадей уже не міг дістатися свого гнізда. Він опустився на землю під дубом, над яким у розпачі кружляли його побратими. Тут під дубом і знайшли Тадея діти, які вибігли на гучні крики птахів. Виявилось, що у жорстокому нерівному бою хоробрий лелека втратив одну лапу. Жив у тому селі один талановитий коваль, який взявся допомогти відважному птахові герою. Лелека отримав надзвичайно міцну, зручну і гарну нову лапу, що була не гіршою за втрачену. Тадей став ще сильнішим і впевненішим у собі. Тож, коли наступного разу ворог наблизився до його гнізда, лелека, не вагаючись, кинувся йому назустріч. Тепер у нього були не лише крила й дзьоб, і міцна лапа, якою він і розтрощив голову злого і нахабного чужинця. Діти, які кожного дня радісно вітали лелеку Тадея з родиною, зрозуміли, що любов і турбота про рідне гніздо і родину можуть зробити тебе стократ сильнішим, а підтримка побратимів непереможною. А втрачену кінцівку можна замінити. І якщо зустрінеться вам людина з такою новою рукою чи ногою, схиліть голову з вдячністю і привітайте її.
Дітки, скажіть, про що цей був мультфільм? Так, це історія про сміливого лелеку Тадея. Лелеки щороку в'ють гнізда неподалеку від людських домівок. Так і сміливий наш герой лелека Тадей повернувся до свого дуба, щоб виховати і виростити своїх малюків. Та двоголовий орел не давав спокою. Тож сміливий Тадей став на захист свого гнізда та сім'ї від нападок. Одного разу, мужньо боронячи своїх лелечат, він що? Він отримав травму і втратив лапу, але добрі діти знайшли, як допомогти лелеці. І наприкінці мультфільму, завдяки людській підтримці й турботі, він отримав протез та переміг. Тому, дітки, деколи люди думають, що ті, хто носить протези, не можуть займатися спортом або потребують постійної допомоги. Але це не так. Багато людей з протезами займаються спортом, танцюють, працюють і досягають великих успіхів. Погляньте, це Руслана Данілкіна. Це жінка, яка була поранена та має нову частину тіла, протез, щоб знову ходити. Вона допомагає іншим солдатам навчитися жити з такими новими частинами тіла. Показує всім, що можна жити щасливо і активно, навіть якщо сталося нещастя. Давайте з вами подумаємо і скажемо, як правильно спілкуватися з людиною з інвалідністю. Говорити так, як з другом. Людина з інвалідністю – це така людина, як і ти. Не потрібно на неї дивитися, як на когось, хто відрізняється. Просто розмовляти, як з другом. Повага – це важливо. Ми всі хочемо, щоб до нас ставилися з повагою. До військових потрібно ставитися з вдячністю та визнанням їхніх вчинків, а не з жалістю. Допомагати, коли це потрібно. Якщо ти бачиш, що комусь потрібна допомога, запитай, чи можна допомогти. Але пам'ятай, що людина з інвалідністю може сама зробити багато речей і іноді їй не потрібна допомога. Наше заняття з вами закінчилось. Я бажаю вам успіхів. До побачення, діти. Дякую за увагу.